Саме за цей номер Сергій отримав золоту медаль на неофіційному цирковому чемпіонаті світу в Парижі. Глядачів підкорила його гнучкість, пластика та вміння тримати рівновагу у найскладніших позах. За всім блиском виступу ніхто й не помітив шаленого нервового напруження.
Психологическая нагрузка в Париже, то есть это опять- опять-таки э, от стойкости характера. Я его иногда называю стоик.
Проте такого гучного успіху могло й не бути. У Сергія рідкісна будова рук, вони на взірець ікса. Раніше з таким в еквілібристи взагалі відмовлялися брати, але перші викладачі розгледіли в його унікальності великий потенціал.
Ему мешало его переключение ручное. Вот то, что вы, см- вот то, что вы, вы увидите в работе, это X-образные руки. Но это потом сыграло только ему на плюс.
Стояти догори дригом Сергій приходить у цю спортзалу щодня, тренується по п'ять годин. Каже, тут його друга сім'я. Зі своїх двадцяти років понад половину провів у цирку. Має твердий характер і велике бажання робити все на свій манір.
Ты смотришь, что люди творят в мире, тебе хочется сделать что-то свое, что-то внести какую-то свою лепту в развитие чего-либо.
Працювати у звичайному циркові Сергій відмовляється. Каже, більше до душі індивідуальні виступи, на які приходить підготовлений глядач. Нині в нього є пристойний контракт із європейським цирком, на його карбі світове визнання і зливи оплесків. Але він робить свою улюблену справу зовсім для іншого.
Я выхожу и разговариваю со зрителями своим телом. Если даже наталкивает на какое-то размышление, это уже большой плюс, и даже ради этого стоит что-то делать.
Тому Сергій і відмовляється визнавати цирк за балаганне ремесло і просто розвагу. Для нього цирк – це справжнє мистецтво. Сергій Гаранський, Новий канал.